Друзі, привіт! Сьогодні хочу зняти ролик, поговорити про е, фугувально-рейсмусний станочок, який я придбав. Я обіцяв, що буду викидати помаленьку відео про те, що я докупив майстерню. Правда, я вже рік на ньому працюю, просто відео давно не виходило. Це в нас е, JET. JET J P T триста десять модель. От його паспорт, скажімо так. Є ще моделі двісті шістдесят і чотириста десять. Це розмір, ну, стола, ширина стола, ширина, скажімо так, ножів. Максимальна заготовка, яку він може обробляти. От він сам станочок. Він в мене підключений, він вже рік працює, тобто я вже можу про нього щось розповісти. Так, в принципі, почати з чого можна? Чугунний стіл. В нас є отакий от паралельний упор алюмінієвий, алюмінієвий профіль. Відпускаємо зажими, що нам треба працювати. Відпустили. Коли дві руки вільні, це набагато легше робити. Якщо потрібно, виставили кут, під яким будемо працювати. Пересунули, наскільки нам треба. Зажали. Ну, я вам його покажу ще в роботі. Наприклад, зажали. Встановили захист. В принципі, захист можна повністю не знімати. Можна просто послабити оцю барашку і притиснути, він сам від'їде наскільки треба. Тут зажали, далі працює. Ну, я це все покажу. Захист ножів, щоб не засунути пальці куди не треба. Він регулюється по висоті. Якщо у нас вища заготовка, ми його можемо підняти, нижча, там ми його опускаємо таким самим от зажимчиком. Стоп-кнопка. Ну, це, оце у нас в мене приклеєно е, пульт керування витяжкою дистанційний. Тобто я собі зробив е, на витяжці, яка вон стоїть. У нас є пульт. Тобто, якщо тут нажимаємо, тут то виключають дві кнопки. Це в нас включають. Ну, це не до станка відноситься, коли зніму по цьому окремий ролик. Виключили. Так, що можна сказати? Станочок у нас трьохфазний. Три фази у нас.
Але ж ми знаємо, що він йде у нас рейсмусно-фугувальний. Тобто він підняттям стола перетворюється в рейсмус. Такий він з усіх сторін. Тут у нас, я так, я так розумію, що це в нас отвори для кріплення якоїсь автоматики. Ну, якщо чесно, чи це додатковий стіл кріпиться, я не знаю. Напевно, що додатковий стіл при виході заготовки. От так от. Також е- міняється висота стола. Якщо нам треба обробляти більше зараз знімати от таким от регулятором. Тут від нуля до трьох міліметрів можна міняти. Відпускаємо барашку і перетягуванням ручки стіл піднімається або опускається. І зажимаємо, і працюємо. Тут такий самий регулятор є, от, але це вже якщо нам треба регулювати стіл, якщо вже його настройки паралельності збиті і перпендикулярності. Це відпускається діло, я цього не робив. Але я так розумію, що коли відпускаємо оцю барашку, то регулювання далі проходить он тими болтами. Їх підтягуємо, контрагаємо. З тої сторони я таких не бачу, значить він регулюється звідси. І висота піднімається, і діагональ виставляється. Так тут. Висота піднімається оцією ручкою. Також стоїть тут патрубок сотка для витягування стружки в мішок. В принципі, по самому фуговочному, ну, більше тут немає що говорити. Ну, звичайно, якщо будуть питання, задавайте їх, то я буду відповідати помаленьку. Закріплюється сам стіл, бо він у нас поворотний, виходить, ну, його піднімаємо, щоб перетворити в рейсмус, то є такі от зажими, ексцентрики. Вони працюють тут таким методом. Ми коли кришку опустили, раз зажали. Треба підняти, відпустили, відпустили і за ручку піднімаємо. Він піднімається, фіксується він за рахунок отакої скоби. Вона просто автоматично заскакує і він вже не впаде нікуди. Стоять пружини, які давлять на кришку.
От така от історія. От сам механізм, сам барабан, система подачі, кулачки. Ну, за рік часу я працював, я проблем з цим механізмом не мав. Буває, з часом пробуксовує сам валік, бо він якийсь покритий такою специфічною резиною. Но вона трошки, от бачите, покошлатилась така. Напевно, буде тріскати з часом, але нічого вічного не буває. Єдиний раз, що було таке, що я точив ножі по тій причині, що попало, щось попало твердіше, не знаю. Можливо, десь доска була з чимось, з цементом чи з чим. І зробило зуб на ножах, прийшлося їх пере-, переточувати, щоб убрати цей зуб, бо на заготовці полоска оставалась. Ну і далі він перетворюється отак, повертається. Тут у нас кріпиться патрубок. Ну і, в принципі, станок перетворюється в рейсмус. Стіл рейсмусний. Тут у нас шкала. Максимальна висота заготовки в нас, як бачите, двадцять три сантиметри. Оцей рычажок переводить в нас в режим рейсмуса, тобто він вмикає автоматичну подачу. От у нас автоматична подача йде. Не, не то, що не рекомендується, але навіть заборонено е, цей рычажок переключати, е, коли станок вже включений, працює. Тобто там є якась шестерня пластикова, і він її просто зірве або з'їсть. Ну так я знаю, мені так говорили, слава Богу, я не пробував. Тут інструкція, як це переводиться, ну нічого сложного немає. Переводимо, все, він готовий до роботи в режимі рейсмус. Колесо у нас, оборот колеса повний має чотири міліметри. Отака от шкала по десятці на одне ділення. Отак працює, піднімаємо. Ну і регулюємо там, скільки нам треба. Скажу вам так, що м, тут стоїть знизу один поршень. Тут немає механізмів, як є по, по два ставлять, ще там щось. І я вам скажу, суть одного поршня мені сподобалась, тому що я колись працював на рейсмусному станку, де вінти стоять.
Там два, по-моєму, вінта стоїть. Не буду говорити стовідсотково, ну не така, не така суть роботи, як тут. І суть в тому, що якщо базова поверхня, яку ми робимо на фуговочному станку, потім ця база в нас буде тут проходити, а верх вже позніматися в, в розмір, який нам потрібно. Коротше, суть в тому, що не виникає ступеньки. Обично виникає ступенька, хто працює, знає, що при проходженні через рейсмус в кінці виходить такий зубчик. Типа. І заготовки мені раніше, наприклад, на настольному фрезері, том, на, на настольному рейсмусі приходилося заготовки робити з запасом для того, щоб ці зуби враховувати. На цьому такого не виникає. Тут заготовка проходить ідеально, ніяких зубів не остається взагалі. Тобто отакий от апарат. Всередину, скажу вам чесно, я за більше рік часу я не лазив і навіть не бачив, що там робиться. Все працює прекрасно, ідеально і ніяких проблем немає. Він масивний, важкий і працює, ну, нема ні вібрацій. Головне один раз виставити нормально і все е, працює. Щоб вернути нас назад, щоб підняти оцю от штуку, тут є отакий от рычажок. Ми його відтягуємо, він там, бачите, фіксує. І піднімаємо вверх кожух, щоб перетворити назад фугувальний станок. Тобто ми потягнули одною рукою, другою підняли. Бачите, нюанс. Зразу можна показати. Треба опустити стіл нижче ста п'ятдесяти міліметрів, щоб опустити. Тобто ми опускаємо, і тоді можна оп. Так. Потім піднімаємо цей от флажок, щоб опустити одною рукою, і другою тянемо на себе. Все, стіл опускається. Опустили, зажали. Зажали. Стіл готовий до роботи. Зараз покажу вам його в роботі.
Поверхня, ну, я б сказав, ідеально. Це бистро не проводити, ні зубів не остається практично нічого. Зараз вам ще покажу на цьому прикладі. Е, рейсмусний варіант, бо ці ламелі будуть калібруватися для склейки щита. Е, витяжку я не підключав. Ну, вона завжди підключена, якщо чесно, але в даному випадку я її не підключав, бо тут би перед вами висів би е, патрубок. Колись покажу ще роботу разом з цим, бачите, без витяжки от така от історія. Ну, суть в тому, що витяжка в мене отак от працює. В цьому випадку. Ну, в принципі, от. Нема ні зуба, нічого, щоб ви розуміли. Ідеально. І це із-за того, що один великий поршень стоїть. Тепер тридцять два, піднімаю. Так, проходжу. От, ідеально. Перевертаю, ще проходжу раз по базі, чуть-чуть подаю, буквально навіть. Якщо чесно, мінусів я тут взагалі в цьому станочку не бачу. Він своєю роботою справляється на триста відсотків.
Ну, якось так. Далі в мене вон трошки є роботи. Я буду обробляти і клеїти щит. Якщо вам вистачає ширини в триста десять, більших заготовок ви обробляти не збираєтесь, то в принципі цього е, цілком достатньо. Ціна. Габаритні розміри, вага двісті тридцять кілограмів, два і два кіловата, станочок трьохфазний. От такі от характеристики. Я, до речі, можу сказати, що я рекомендую цей станок. Він є доволі дуже навіть непоганим в своєму класі.